А тепер вертаємося. Оце питання, що таке мої гроші, а що таке не мої гроші? Мої гроші – це гроші, що розвивають моє покликання і одночасно йдуть людям на благо, тобто на розвиток їхніх покликання і на розвиток, на задоволення їхніх потреб. Тобто, якщо вони цього хочуть, і це розвиває тебе, то це твої гроші. І люди самі будуть всім розказувати, диви, який талановитий. Чому? Про таких людей розказують. Якщо ти свій талант розвиваєш, замітите, да? Про людей, які мають талант, які його розкрили, про них люди самі розказують, самі на нього йдуть. Правда це чи неправда, да? Якщо вона корисна. Чому? Хтось артист, яка користь артиста? Ніякої користі, просто катарсис відбувається. Ти щось таке побачив на тій сцені, розплакався і став добрішим. Да? От цим його користь. Да. Користь вона в тобі буде. Просто ця людина змогла тебе зачепити за щось живе. Да. І люди їй багато грошей платять. Чому? Тому що це дорого коштує. Тому що ти потім зробиш щось таке, що всі здивуються і будуть про тебе розказувати, да, твою історію. Чого? Ти подивився або книжку почитав і так далі. Природа сама знає, що користь і що не користь. Да? Тому що якщо великі гроші йдуть за... Оце твої гроші. Да? Тобто, ще раз кажу, це те, що розвиває твої, от пам'ятаєте якості людей, розвиває, перша якість, це твої здібності. Якщо воно розвиває твій талант, розкриває твої схильності, твої здібності, твою геніальність, і таке, діти всі геніальні. Да? Талант – це здатність вирішувати задачі унікальним своїм способом. А геніальність – це здатність бачити рішення задачі щодо того, як вона виникла. Да? І це способом, який ніколи не використовувався. Да. Тобто це просто талант в цьому в квадраті. Да? От геніальність – це людина, яка усвідомила ядерний синтез. А талант – це який відкриття цього ядерного синтезу, да, направив на створення там атомних станцій, да, тобто на користь людям. Це вже талановиті люди роблять. Геніальні робить відкриття, да, яке піднімає свідомість людей вище. Да, це теорія відносності, там, штучний інтелект, як він в криптовалюті, блокчейн, основа криптовалюти, блокчейн. Це геніальні люди додумались, да, до цього. Саме ідея інвестування, гроші хтось придумав, інтернет, геніальна людина. А талановиті люди розповсюдили це, зробили це масовим і так далі. Тобто те, що придумується перший раз щодо того, як воно потрібне, от геніальна людина знайшла радіоволни, да? Талановита придумала, як його використати для вирішення проблем. Да? Тому що колись думали, наші ті волни, що з ними робити? Да? А зараз ми зараз радіоволни у нас і так далі. Тобто твої гроші це де розвивають те, що в тобі природою дано.
І з другої сторони, це те, що розвиває людей. А якщо уважно подивитися, то середовище состоїть із елементів – дерева, річки і так далі. В них є своє призначення. І тому, якщо ти щось робиш своєю здібністю, яка допомагає річці краще виконати своє призначення, лісу своє, то ти робиш користь середовищу, тому що кожен елемент має якусь здібність і якусь потребу. Да, ліс потребує, щоб там був порядок, щоб його не вирубали, річка потребує, щоб її чистили, да, там, не знаю, повітря теж потребує, щоб там дерева сажали. Да, люди потребують жити, да, дома потребують екологічних там, комунікацій і так далі. Тобто, якщо твоя здібність задовольняє потреби інших і розвиває їхні здібності, наприклад, дерево краще росте, там, річка краще там, рибу народжує, риба краще родиться. Да? Це, якщо ти розумієш це і розвиваєшся, і тобі за це гроші, це твої гроші. Да? Або знаходиш людину, яка це розвиває, тоді в тебе здібність, що знаходити таких людей. Да? Тобто якось сприяєш, коли не знаєш свого покликання, ну так розвивай покликання інших, хоч якась користь буде, теж користь. Да? Тобто неважливо, ключове слово покликання, тому що покликання – це призначення. Да? Кожна система, кожна клітинка має призначення. Якщо якась клітинка сприяє призначенню інших клітинок, то весь організм їй дає ресурси. Тільки тут ресурси в вигляді, так сказати, білків, жирів, вуглеводів, а в людей придумали універсально гроші. А тобі даються гроші чому? Тому що балерина, вона їсти хоче кожен день. Але якщо не буде грошей, то що вона буде? По базару бігати, давайте я вам потанцюю. Да? Щоб поїсти, да, перед цим. Ні, вона потанцювала перед тими людьми, котрих вона, ну, цінять її, отримала від них гроші, але пішла на базар або заказала, їй принесли. Да, то їй не треба буде бігати лишнього. Да, вона буде займатися тільки тим, в чому вона краще. Вона буде працювати, танцювати, да, або буде відпочивати і будувати стосунки з чоловіком, з дітьми, з мамою, з татом, да, ну, тобто жити. Да, тобто якусь частинку здібності, якусь частину інші, так сказати, потреби задовольняти. Ну, у нас піраміда, потреба є. Тобто твої гроші – це гроші, які приносять користь тобі і приносять користь людям. Користь тобі – це те, що задовольняє потреби і дає тобі бажане. Мрії, прагнення, бажання, ну і потреби, да, різні. У нас там ціла потреба здоров'я, да, там, їжа, якість, безпека, пізнання, цікавість. Це все потреби, да, подорожі, розваги. Да. Це твої. А що таке не твої гроші? Гроші не твої, це які не розвивають твоє покликання.
Я вмію цвяхи забивати, але це не моє покликання. Я можу на цьому. Я колись працював муляром і будував підмурки. Мені було цікаво тоді, просто я хотів зрозуміти, як це робиться. Я за це гроші хороші заробив, ще в стройотряді які. Але це не моє покликання. Чому? Тому що воно мені не доїло. Мені було цікаво тільки для того, щоб вивчили, що таке фундамент, як він будується, як боляче муляру, коли попадає камінь на ногу. Да? Що це не просто великі гроші, це ще й боляче, да? Ще й раствор, це ще й руки роз'їдають. Да? Тобто я пізнавав, що там, де покликання, там і трудності є. Да? Але гроші великі, але не мої. Да? Потім на залізниці працював, теж цікаво, поки взнавав, а потім не цікаво чого. Тобто я зрозумів, що мені цікаво взнавати на практиці. Але коли взнав всього, якщо ти робиш щось, отримуєш гроші, і в цей час не розвиваєш ті руки, які твої, да, тоді це не твої гроші, тоді вони важкі і невеликі. Чому? Тому що якщо ти до цього не покликаний, то в тебе якісні товари не вийде. Це так буде якесь таке. Да? І для того, щоб заробити гроші, щоб задовольнити свої потреби, тобі треба буде багато цвяхів забивати, багато камінців викладати. Да? А якщо воно не твоє, то ні радості, ні грошей, ні... Згадайте, помните, 7 в одному. Да? Що якщо ти не робиш те, до чого покликаний, то тобі і не цікаво, і важко, і грошей мало, і люди не поважають, да? І що там, не везе, і ціла куча речей, яка і грошей мало. Да. І друге, коли це шкодить покликанню інших людей або якості середовища. Тобто, якщо ти щось робиш і дуже щасливий, з тобою команда, яка друга щаслива, але навколо тебе річки зникають, дома розвалюються, люди недовольні, то рано чи поздно це середовище вернеться тобі, і тобі буде дуже важкі і дорогі ці гроші. І не хватить їх, щоб потім помістити. Тут саме головне, що зрозуміти, що людина і її середовище – це єдине ціле. Тобто, якщо я тут їм, а тут гадостю, то ця гадость, вона зайде в мене. Чому? Тому що так влаштований світ. Мені треба дивитися, що я і середовище – це єдине ціле. І якщо я придумав щось, як використати свою здібність на покращення своє і середовище, тоді мені приходять гроші легко. Якщо я реально покращую це середовище і реально, да, свої здібності для цього використовую. А якщо я заважаю середовищу виконувати своє покликання, або шкоду наношу середовищу, навіть коли середовище не замічає, то рано чи пізно ти побачиш, що ці гроші ризиковані. Вже хоча б тим, що ти будеш нервничати і погано спати. Да. <clears throat> Да. І це буде важкий день, тобто не твої гроші. Да. Я там у цьому по анонсі Мене чутно? Впав. Чути мене?
Так, чутно, чутно.
Паносі, я показав там ідея, яка була в мене по молодості, які в мене ідеї виникали, да? Що заключити договор з мобільною компанією, да, на платну лінію, потім піти взяти кредит, да, у компанії, банка, якого ці колектори такі настойчиві, кредит не віддати, з ним втікти, да, колектори дзвонять тобі на платну лінію, да, круглі сутки, і ти круглі сутки, окрім тих грошей, які ти взяв у банка, ти ще й получаєш за те, що вони дзвонять і так далі. Ну, геніальна ідея, правда? Да. Але питання в тому, да, чи це користь всім. Да. І я розумію, хорошо, що я ту ідею не реалізував, але такі приходили в голову. Я так гордився, такі класні ідеї приходять. Щось мене зупиняло. Навірно, селективний механізм.